FlashGitz.
Любий аніме Ісус. Нещодавно життя мені здавалося дуже крутим. Пам'ятаєш, як я благав про ці аніме статуетки? Особливо про ту, де пруська артилерія в неї замість голови. Що ж, моя мама мені подарувала таку на Різдво. Одну. Вона навіть не рідкісна. Мені здається, ти щось наплутав, бо технічно ти виконав моє завдання, подарувавши цей шмат лайна. І я знаю, я казав, нічого більше не буду у тебе просити, але, Ісусе, поглянь, ти ж проїбався. Тож давай, Ісусе, виправ усе. Ти чуєш мене, тупий сучий син? Я мрію втопитися в аніме дівчатах, буквально. Амінь. Негайно!
Ти в порядку? Здається, ти дуже сильно вдарився головою.
О, боже мій! Я аніме-персонаж! Послухай, я знаю, ти мала на мене випадково впасти вже купу разів, а я повинен бути сором'язливим хлопчиною, у якого з носа постійно бризкає кров'яка. Але погодься, може краще забити на все і ти просто будеш моєю вайфу, га?
Ходімо, ми повинні знайти твою сестру.
Мою сестру? А, це одне з тих аніме. <laughs> Ха-ха. Знаєш, вайфу, ти справді одна на мільйон.
Зачекай, ти ще не бачив принцесу Аяку.
Стривай, таких як ти ще багато?
Ми багато кого ще зустрінемо у нашій подорожі, але зараз не треба на цьому зосереджуватися. Для чого це все?
А, я маю завершити будівництво гори вайфу. Добре, Люба.
А як же пошуки твоєї сестри?
Я впевнений, вона десь поряд. Послухай, крихітко, ревнощі тобі не підходять. Ти завжди будеш моєю першою, самою особливою, розумієш, так? Як думаєш, чого я включив тебе в будівництво гори вайфу, а? Тебе неможливо замінити. Чорт забирай! Як я не помітив тебе! Ти найгарніша дівчина у світі, яку я бачив. Я хлопець. Блядське аніме. О, трясся. Ні, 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 ні. О, ні. Де вона? Де вона поділася? Аго! Де ти, крихітко? Лайно, лайняне, як її звали? Бік, чи Матугі, Кун, чи Матага, Бака.
Гей, ну ні!
Іди, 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 сюди, сюди, сюди.
Крихітко, допоможи мені!
Іди.
О, Господи! Ісусе, допоможи! Ні!
これはこれはこれは。
Аніме Ісус? Поверни мені її, аніме Ісус!
そう簡単にはいくまい。アニメキリストは一夫一婦主義だ。本当に彼女を取り戻したいのなら、彼女を君のベストガールにして、他のワイフを捨てなきゃなるまい。
Що? Та це ж хуйня якась!
選ぶんだ。
О, боже мій! Я думав, що втратив тебе. Я намагався тобі подзвонити, але не зміг згадати твоє чарівне та магічне ім'я.
Мона?
Ага. Послухай, крихітко, я дуже загрався і забув, що головне не кількість вайфу. Головне — це якість. Якість вайфу. Ти моя найкраща дівчина. Муа! Ти моя найкраща дівчина. Що ж, аніме Ісус сказав, що треба залишити гору вайфу. Тож давай продовжимо наші пригоди.
Справді, лише ти і я.
Ну все гаразд, це вже божевілля. Зменшую кількість, можливо, до 3. Срати я хотів на те, що каже аніме Ісус, в мене є потреби.
Гаразд.
Я шукаю симулятор вайфу. Чуваче, дівчата на будь-який смак. Що тут у нас? Фермер вайфу, вознесіння вайфу та економія народжуваності. Вайфу експресу озакеша деймас. Чуваче, ти відкриваєш базу даних та стаєш частиною їх реальності. Як? Одна з моїх дорогоцінних статуеток впала мені прямо на голову і відправила у ісікай пригоди, де я й зустрів кохання свого життя. А потім я прокинувся. І тепер намагаєшся повернутися. Слухай, малий, я не знаю, як ти дізнався про Астральний експрес, але це дуже небезпечно. Благаю! Я вже майже забув, як вона виглядає. Усе, що залишилось, це фанарт, який я намалював, коли прокинувся.
Вона мила, малий, але ти не розумієш. Гра не повинна була потрапити на захід. Це все через альфа-хвилі. Європіоїдний мозок з ними не впорається. Ти можеш померти.
Тоді я помру! Вона усе для мене.
Божевільні речі ми робимо заради кохання. Добре, я дам тобі копію. Будеш грати 7 днів та 7 ночей. А потім поглянь на схід.
А, точно. На схід. Я шукаю дівчину. Великі очі, дивна зачіска, якесь непрактичне вбрання. Ви бачили її? Це ж Вайфу Експрес, правильно? Він може привести мене до аніме світу.
Ти маєш на увазі астральний експрес? Він може подорожувати до будь-якого місця у всесвіті. Але ми маємо бути обережними, оскільки зоряний шлях інколи заблоковано, а бездумно йти вперед може бути небезпечно.
Я йду до тебе, вайфу!
Хлопчику, хлопчику, скільки аніме ти сьогодні подивився?
Це не вона.
Не можна стільки використовувати експрес, щоб стрибати між світами. Стелларон підвищує шанс заблукати у світах назавжди.
А, та мені взагалі насрати на ваш клятий аніме-сюжет! Моя вайфу єдина людина, яка коли-небудь про мене піклувалася. Смерть – це невелика ціна перед обличчям відданості.
Коли я вперше подорожувала на астральному експресі, я також думала, що хтось піклується про мене. Зрозуміла, що не самотня.
Ні, ні, не треба мене затягувати в аніме-монтаж, в якому усі ми друзі.
Що з ним не так?
Він страждає, від аніме пошкодився його мозок. Єдиний шанс врятувати його – це витягти трохи рідини, що оточує його мізки. Ісусе Христе, я ніколи не бачив такого. Лише Богу відомо, що відбувається в голові цього маленького хлопчика.
人より友達と一緒の時が最高に幸せ。
恋より友情が大事だよ。
<laughs> Вау! Я справді недооцінював дружбу.
Гарно, справді.
На 100%.
98% відхилення від маршруту.
Я йду. Йду до тебе.
Ласкаво просимо назад, хлопче.
Поверни мене назад! Поверни мене назад!
Давай, прокидайся. Зцілюй його, Наталко. Будь ласка, не вмирай.
Ти справді дбаєш про мене.
Ми завжди будемо це робити, незалежно від того, чи знайдеш ти свого вайфу чи ні.
Я думаю, краще зупинити пошуки на деякий час. Я зробив вам усім боляче, вибачте. Чи існує планета, створена з цицьок?
Ні.
Це добре. Гадаю, така вже скоро буде. Я щасливий, що буду просто мати вас усіх.
Упс. Чорт забирай, це вже втретє на цьому тижні! Потрібен дефібрилятор! Пацієнт підліток втратив свідомість, коли побачив ніжки малазійської дівчини. Швидше! Він вже майже на тому світі!
Аніме рай!
絶対ダメだ、このエロガキめ。
Аніме Ісус!
お前なんか信用できまい。
Ти можеш мені довіряти, аніме Ісус.
はあ、君のアニメへの愛は不健康だ。君はアニメヘブンを壊してしまう。まずは大事なことを学んでもらわないと。おい！
Вийшло! Ми повернули його!
Боюся, у вашого сина жанра дисфорія.
Жанра дисфорія?
Саме так. Він вважає себе героєм аніме, який застряг у тілі цього хлопчика. Ось це знайшов в його кишенях. Мені дуже прикро. А зараз йому потрібна любов, турбота та ванна. Він тричі обісрався. З вас 70 тисяч доларів.
Ніякого аніме, ніякої манги та ніякого взагалі ніякого хінтаю. А ще без Юрі, без Ічі, без фута! І ще я знайшла ті фігурки, які ти ховав за туалетом. І на цьому крапка, молодий чоловіче!
Я вирішую, коли буде крапка.
О, дякую, пане. Спасибі, що дозволив прийняти ванну з тобою. Аніме Ісус такий мудак, не хоче впускати тебе в аніме рай.
Я знаю, доярка, він такий, о, боже мій! Ні!
Не треба, це дуже небезпечно.
Це ти, моя вайфу! А що це за місце?
Це Фонтейн, місце культури та веселощів.
Культуру я люблю. Що будемо робити?
Ну, ти головний герой, можемо робити все, що хочеш.
Чуваче, яка важка робота. Доярка, де молоко? Принеси мені молока!
Це було весело. Ти вже закінчив, так?
Гей, з вами все гаразд? Аго! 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 Хто-небудь! Доярка!
どこに行くんだ？
Я зіпсую рай, як і усе навколо себе. Краще піду додому.
入るがよい。
Вау! Справді?
Ну, ти головний герой, можемо робити все, що хочеш.
А може, давай поплаваємо, га? <laughs>